QX50 та QX55 від Infiniti зникнуть в 26-му році.
Smart матиме великий розмір.
Чотиридверний Ford Mustang. А так можна було?
Tesla Model Y 25-го року.
Це Grand Car та найактуальніші автомобільні новини усього світу.
Ми починаємо, а ви підпишіться.
З тих пір, як генеральний директор Ford Джим Фарлі заявив, що автовиробник може використовувати інші форми кузова Mustang, крім традиційних дводверних моделей купе і кабріолета, ходили розмови про те, що в якийсь момент в майбутньому з'явиться чотиридверний Mustang. Якщо вірити новим чуткам, які широко розповсюджуються, ми можемо бути ближчими до цього майбутнього, ніж здавалося спочатку. Повідомляють, що нещодавно компанія Ford провела захід для приватних дилерів, на якому були показані рендери седана Ford Mustang. Звичайно, телефони та камери були заборонені на заході. Проте двоє дилерів розповіли, що Ford називав седан Mustang Mach 4, тому що каламбури – це чудово, і це також звучить досить круто. Судячи з усього, Ford не зупиниться на седані Mustang. Автовиробник також представив позашляховий Mustang та RTR Mustang з двигуном EcoBoost. Чотиридверний Mustang не буде надто складним у виконанні. Ми уявляємо, що Ford просто розтягне поточну платформу покоління S650, розширивши колісну базу та додавши задні двері. Скло дверей можна було б залишити безрамковим для ще простішого переходу, а лінія даху швидше за все була б розширена і трохи піднята, щоб краще розмістити голови пасажирів задніх сидінь.
В Австралії презентували новий Smart 5. Це найбільша модель в історії марки. Заявляють, що вона стане конкурентом Hyundai Ioniq 5 та Tesla Model Y. В основі моделі лежить платформа CEA 2, яку також використовують електрокросовери Smart 1 та Volvo EX30. Погляньте на розміри. Довжина 4705 мм, ширина 1905 мм, висота 1705 мм, колісна база 2900 мм, маса 2450 кг. Що змінилось в екстер'єрі? Позашляховий силует з високим капотом, короткими звисами кузова та товстими вертикальними задніми стійками. Оригінальний вигляд має передня та задня оптика. В інтер'єрі салон п'ятимісний, третій ряд крісел не пропонується. На передній панелі встановлено цифровий щиток приладів та два 13-дюймових сенсорних дисплеї. Один із них для пасажира. Також є проекція на лобове скло з доповненою реальністю і акустика від Sennheiser. Новий Smart запропонують у задньопривідних модифікаціях потужністю 335 та 358 сил та повнопривідних версіях на 579 і 638 кінських сил. Максимальна швидкість складе 200-210 км на годину. Велика акумуляторна батарея на 100 кВт годину забезпечить запас ходу в 560 км.
За винятком флагмана QX80, який увійшов у третє покоління на початку цього літа, сімейство автомобілів Infiniti старіє, і компанія це чудово розуміє. Таким чином, деякі моделі, судячи з усього, знаходяться на фінішній прямій і не мають наступників. Infiniti розглядає можливість відмови від моделей QX50 і QX55. Кажуть, що дві моделі живуть за рахунок позиченого часу, і виробництво може припинитися в серпні 26-го року. Ні QX50, ні QX55 не демонструють хороших результатів з точки зору продажів, оскільки показники значно знизилися за останні кілька років. Таким чином, у звіті йдеться, що ці два транспортні засоби можуть бути незамінені новими поколіннями, але не все так просто. В майбутньому можливою моделлю на заміну стане QX65. Очікується, що абсолютно новий кросовер купе стане дворядною пропозицією та трохи спортивнішою альтернативою QX60, на якій він, ймовірно, буде базуватися. Вважається, що ця модель візьме на озброєння Lexus RX, який є однією з популярних машин, продавши понад 114 тисяч екземплярів лише у Сполучених Штатах минулого року. І, звичайно, QX50 далеко не бестселер, оскільки минулого року на його частку припало 6201 екземпляр. Звичайно, Infiniti кілька разів оновлювала свій компактний автомобіль преміум класу протягом багатьох років, хоча відрізнити оригінал від пізніших модельних років складно, оскільки стиль залишився майже незмінним з моменту його запуску. Тепер, припускаючи, що QX50 і QX55 будуть поступово зняті з виробництва, чи будете ви сумувати за цими двома моделями?
Model Y – це найдоступніший кросовер Tesla, який багато потенційних покупців очікують побачити після модернізації найближчим часом. Так от тепер електромобіль показали на дорозі. Як ми звикли, офіційно виробник поки що нічого не підтвердив. А Ілон Маск навіть заявив, що чекати на таку машину найближчим часом не варто. Проте ми з вами знаємо, вірити його словам не завжди треба. Ось наступний доказ. На Reddit показали нову Tesla Model Y 25-го модельного року. Електричний кросовер сьогодні відомий як Tesla Model Y Juniper. Так називається прототип. Швидше за все, новинка отримає ті ж зміни, які ми бачили в новій Tesla Model 3 24-го року. У дизайні компактного електричного седана після рестайлінгу з'явилися нові горизонтальні фари простої форми в стилі старшої Model S і інший бампер з акуратним повітрозабірником в нижній частині. Ззаду з'явилися нові ліхтарі у формі бумеранга. Максимальний запас ходу нової Tesla Model 3 24-го модельного року у версії Long Range становить 629 кілометрів. А от базова Tesla Model 3 Standard Range RWD, задній привід, має збільшений запас ходу 513 кілометрів. Судячи з усього, аналогічну програму змін можна очікувати і на кросовер.